Усім привіт, шанувальники футболу, і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA двадцять два. Е, сьогодні у нас буде матч відповіді проти АЕК вдома, а також матч в чемпіонаті, здається, проти Руха. Зараз переглянемо. Так, один день відпочинку всього-навсього буде перед матчем чемпіонату. Перший матч ми виграли з рахунком два один в минулій серії, ви можете подивитися. І зараз я спробую зіграти на контратаках. У нас виходить стартовий склад. Він спеціально готувався на матч в Єврокубках, він не грав в чемпіонаті, тому що він втомлений був. Я лише змінив Супрягу і поставив Ваната, так як Владислав не реалізовував моменти в першому матчі. А Ванат скористався своєю єдиною нагодою. Що я ще можу сказати? Минулий матч був важким. Моменти створювалися нелегко. Потрібно було піднапрягтись, щоб щось видавити. Зараз нам показують стартовий склад. Він ідентичний е, минулому, окрім як позиції нападника, під одинадцятим номером Ванат виходить. А так, то всі стартові гравці. На, мабуть, в АЕКа також не, небагато змін. Можливо, їх зовсім немає. Ну от в центрі поля людина під шістдесят другим номером, я щось не пам'ятаю. А можливо, просто не звернув на нього тоді уваги. Ну що ж, матч розпочато, ми вже могли перехопити м'яч. На жаль, ні. Удар. Перший момент. На цей раз момент ми з перший свій створили швидше, на п'ятій хвилині з першої нашої атаки, ніж в попередньому. В попередньому матчі ми взагалі десь на тридцятій хвилині перший взагалі дійшли до воріт. Удар від Бруми. Знову голкіпер переводить на кутовий.
Ще один удар, на цей раз Циганков класно розвернувся. Нічого собі! <laughs> Ударище від Фернандіньо. Перекладину він влучає. Брума! Виходить сам на сам. Ну чому з лівої? Якщо я під праву підлаштовував. Ванат, вихід сам на сам. Понизу бий, ну знову невлучно. Втрачаємо нагоду за нагодою. І ось вам перший момент АЕКа, і ми пропускаємо. Ми своїми нереалізованими моментами досягли того, що ми просто пропустили. Це їхній перший удар в ствір. Взагалі перший удар в матчі. Взагалі навіть перший момент в цьому матчі. І рахунок тепер по сумі двох поєдинків два два. Роблю я заміну. Владислав Ванат нічим не відзначився і за нього, замість нього виходить Супряга. Гра на контратаках виправдовувала себе лише в, от в перші хвилини, коли у нас було багато моментів, от тоді було, воно працювало. Як тільки ми пропустили, ця швидка гра, вертикальна, вона взагалі втратила будь-який сенс. А Брума зараз проривається сам. Віддай! Пас на Шапаренка один один, і ми виходимо по сумі двох матчів вперед. На шістдесят шостій хвилині тільки я зробив заміну. Звичайно, не Супряга організував атаку, це зробив Брума. Але все-таки перехід, перехід на більш, на більш контроль м'яча, можливо, це, на більший контроль м'яча, можливо, це е, дало результат. Хто зна. Нічого собі підкат за цей червону можна дати. Он арбітр вже потягнувся в кишеню, в задню кишеню і достає таки червону картку для Костантіноса. Не дочитав я його прізвище, ну це дуже небезпечна гра. Це, здається, опорник. І вони одразу роблять заміни.
Циганков сам проходить, б'є. Знову кутовий. Пенальті! Так. Рипнувся там. Рипнулась камера. І стало зрозуміло, зрозуміло, що зараз пенальті призначить арбітр. Це, ну, схожий пенальті на той, який заробив АЕК в матчі, в попередньому матчі з нами. Тоді ми могли пропустити, а зараз ми можемо подвоїти перевагу. У мене... Ну ні, не, не подвоюємо перевагу. Інтрига, інтрига жива. Не знаю, як це працює, як ці пенальті стовідсотково забивати, але от іноді буває, відчуваєш, що не заб'єш. Фернандіньо, друга поперечка від нього. Ну, награв, награв Фернандіньо на гол сьогодні. І ще пас на Бруму, Шапаренко два один, і це вже, ну як на мене, перемога. Знову не спрацювало це святкування. Брума і Шапаренко сьогодні оформили перемогу, ще, звичайно, не до кінця, але потенційну перемогу над АЕКом. І одна, дуже схожа комбінація. Перед гольову віддав наш Олександро, лівий захисник, який був придбаний в трансферне вікно. До речі, якщо не було, не бачили, як проходили трансфери, там є на що подивитися, то я посилання також залишу в описі під відео або в правому верхньому куті. Також там буде і посилання на плейліст. Ну що, Супряга, втікай! Втікай, це твій хліб, ну що ж ти будеш робити? Пенальті. Ще один пенальті заробляє київське Динамо. Знову гра рукою. Я, мабуть, дам Супрязі пробити. Хоча я тут взагалі гри рукою не бачив.
Уже йде додатковий час. Півтори хвилини вже й сплило. Ну давай, супряга. Давай спробуємо в дев'ятку. Ох, майже! Майже в дев'ятку. Але, але ми не забуваємо два пенальті в цьому поєдинку. І це доволі погано, що ми не забили, що у нас така погана реалізація. Ну що ж, на цьому матч закінчується. Ми перемагаємо з рахунком два один. В себе вдома ми двічі переграли АЕК з рахунком два один. І крокуємо в одну восьму фіналу Ліги Конференцій. Багато вболівальників на трибунах. От би в реальному житті. Ого, нічого собі, звідки в них шарфи з'явились прямо з неба. Хтось скинув. От би в реальному житті також така відвідуваність була. Чітко, по статистиці видно, що ми переграли АЕК. На шість м'ячів. Ну, два з них це пенальті. Тобто одиничка, здається, пенальті. Е, за пенальті дають один ікс джі. А так чудово. шістнадцять ударів. Ми, ми навіть, не дивлячись на те, що ми виграли, ми не пасли задніх, а атакували. Що тут хоче Циганков? Циганков дякує, що повернули його в стрій. Ну, звичайно. Так, це після травми. Зміни в розкладі, і нам дають триста тисяч за цей попередній раунд Ліги Конференцій. Давайте подивимося, хто нам потрапив в одній восьмій. Рома! Одразу такий серйозний суперник. Римська Рома. А хто тут ще є? Селтік Рен. Це команда, яку я навіть не знаю, як прочитати. Сельта Віго. Динамо Рома. Вітес Тоттенхем. Монако Бенфіка. Фенербахче ПАОК. Зальцбург Трабзонспор. Динамо Загреб Ген. Генк. Ну, могли б когось нам і не такого сильного дати. Давайте подивимось, коли ці матчі пройдуть. Знову вони будуть проходити за день до матчу чемпіонату. Тут видно якось неправильно налаштований календар, що по дефолту ми граємо в п'ятницю. Хоча, ну, логічніше було в суботу. І коли здвигається на один день е, матч, то це все одно якби, ну, на четверг ставлять і лише один день відпочинку.
Не дуже приємно, але деякий, деякий, ну, деякий запас в чемпіонаті ми ще маємо. Що ж, переходимо до матчу з Рухом. У нас там половина втомленого складу. І знову потрібно виставляти повністю другий склад. Змінив я всіх до єдиного. Сергій Бойко обслуговує, на, обслуговує наш матч. Граємо знову вдома. Ще один гравець в У П Л завершує кар'єру, це Руслан, Руслан Худжамов. Подивимось, чи грає він сьогодні, можливо, він видасть якийсь перформанс. А так, нема нічого більше що сказати. Лише, що потрібно набирати хоч якісь очки навіть таким складом. Тому що перевага наша за скільки там залишається турів ще. Здає... Ще десять, здається, це з цим одинадцять. Вона швидко зійде на нуль. Соломон б'є в ближній кут і забиває. Ну от про що я і говорив. Перший момент і ми вже пропускаємо. Тут ніхто на підборі і тут, ну, Нещерет. Можливо, Бойка хоч... Ой, цього... Бущана хоча б залишити потрібно було, тому що ну, повністю другий склад він зовсім ніякий. Нещерет! На цей раз Нещерет рятує нас від пропущеного м'яча. Ось такий удар, так, Худжамов стоїть на воротах, то це він... Це він ви, видасть свій найкращий матч е, взагалі в кар'єрі. Ох, як зняли, просто зняли з ноги Кабаєва. Ну що ти будеш робити? Один не вийшов, ну це я про Нещерета, інший не вибив головою, це я про Сироту, здається. Там чи Бурда, чи Сирота. Ну як ви вдвох не вибили м'яч? Це щось.
Ну, ну, ну куди ти, Ванат, його лупиш? Там Караваєв просто сам біг. Все, переводь на Караваєва. І це момент. Ні, він, він кудись. Я просто без слів. Ви бачили цей рикошет? Вже ж відібрали. Но ні, Соломону на ногу там. Просто Нещерет. Не знаю, чим він займається. Ось цей рикошет. Тут просто ніхто його не тримає. Караваєв, Кіндзьора. Ніхто. О! Ну, в нас моментів зовсім нема. У Руха моменти є регулярно. Я після першого тайму буду щось кардинально змінювати, випускати хоч і напіввтомлених лідерів, тому що без них команда взагалі ні на що не гідна. Слухайте, за це треба червону давати. Я не розумію цієї логіки. Чому? Ззаді, в ноги, до м'яча там і близько не було. І ми отак помиляємось. Ай, Супряга, ну випустив, блін, шило на мило замість Ваната. Він так відпускає сильно. Забивай, Супряга, три один, взяв м'яч. Взяв м'яч і побіг в центр поля. Нам ще два забивати. Все одно, хоч і вийшли швидкісні гравці стартового складу, це трошки поліпшило наші атаки, але не вистачає ще чогось. Точніше, когось. Ну, знов нашу оборону розкатали, один чотири, ні. І тут поразка ще більш е, розгромна. п'ять один! Що ви творите? Тобто ви розумієте, що другий склад не годен навіть на те, щоб рух, ну там, в нічию зіграти. п'ять один! Просто позорисько.
Все. Закінчується цей позорний поєдинок. В себе дома ми програємо п'ять один Руху. Знаєте, я так подумав, що ви хоч стартовий склад, хоч поламані будьте, все одно будуть грати вони. Можливо, не повністю. Але це повна ката-, це повна катастрофа. Другим складом неможливо грати. Точніше, грати можливо, а досягти результату якогось ні. Рейтинг шістдесят три у нас. Так, дивимося, що у нас тут в чемпіонаті. Ми найбільше пропускаємо. Ні, ми не найбільше пропускаємо. Уже добре. Але пропускаємо ми забагато. Ай, двадцять поєдинків. У нас три поразки, дві, дві поразки — це останні два тури проти Чорноморця і Руха. Просто бісти, а не команди. сорок сім очок у нас. Шахтар свій тур виграв. І скільки в нас? одинадцять. Вже одинадцять очок і десять турів. Потрібно... Наступний тур ми граємо з Зорею. Потрібно переставати страдати ось цією фігньою з другим складом. Потрібно якось, щоб грав перший. Ось тут Зоря, тут можна зіграти стартовим. Тут, ось тут два тури, я не знаю, як, як це організувати, тому що аналогічна ситуація. Коли матч Єврокубка, потім матч чемпіонату і так двічі. А якщо ми далі пройдемо другому, це знову буде така сама штука. Не знаю навіть. На цьому ми будемо закінчувати. Треба робити висновки, щоб такого більше не повторювалося. Ну а на цьому це все. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступних серіях. Ну і всім удачі, всім пока.